Я карпатський ведмідь, я люблю заглядать по хатах. Я карпатський ведмідь, навіть бджолам сиджу в печінках. Я карпатський ведмідь, я газда у цих чорних горах. А якщо ти мене розізлив, утікай, скільки сили в ногах. Я карпатський ведмідь, моє кредо прийшов, обійняв. Я карпатський ведмідь, не ловіть у лісах моїх гав. Я карпатський ведмідь, одурити мене і не мрій, і зривати у моїх горах первоцвіти не смій. Якщо ти заблукаєш хоч раз в полонині гірській, буде шанс гостювати у мене в барлозі моїй. Я борщем нагодую і бринзу принесу домів, я перцівки налью, щоби, друже мій, ти не хворів. Я тобі постелю, щоб заснув, щоб ти зміг відпочить, тільки євро твоє не візьму, я ж карпатський ведмідь. Я карпатський ведмідь, я живу на священній землі. Я карпатський ведмідь, я своїм помагаю в біді. Я карпатський ведмідь, і мене ні купить, ні продать. Я національний ведмідь, прошу це пам'ятать. Я карпатський ведмідь, не опосум, не щур і не тхір. Я карпатський ведмідь, я життя розумію, як звір, а внизу на рівнині, знаю я, є багато тварин. Тільки вільним лишається той, хто не терпить рівнин. Отак.